Наш сьогоднішній об'єкт, точніше завтрашній, починається як ніколи <laughs> з прокидання снігу. Там моя хата, де наші всі інструменти. Тут машина, яка стояла 2 дні взагалі в іншому місці біля центральної дороги. І нині якось леда прогорнули вулицю, але дуже погано. Я там десь застряг посередині. І зараз так прокидаємо, аби загрузити інструменти, бо завтра їхати на Вінницю і треба якось <laughs> з інструментами вийти на лад. Так що отака ситуація. Діма приїхав допомагати. Марія Романівна. Треба таким транспортом на роботу їхати. І буде спокій в голові. Отакої. <laughs> Машину не можемо заїхати на город. Коротше, сани стали у пригоді. Вчора ми загрузили машину і сьогодні зранку, година у нас 9, ми стартуємо на сторону Вінниці. Їхати нам приблизно 8 годин. Отак виглядає повністю забитий багажник, тут ще плюс продукти. Таке всяке. Така у нас зима. Давно не було такої зими, щоб так позакурувало. Думаю, що траса чиста і, одним словом, стартуємо. Стартуємо. Сьогодні неділя. Завтра їдемо в неділю, тому що завтра маємо починати. Ми, якщо їдемо далеко на об'єкт, то виїжджаємо в неділю, щоб в понеділок зранку почати. Отака історія. Мінус 7 на вулиці, вночі було, напевно, мінус 12, і морозець непоганий. Їду по Діму, Діма тут в сусідньому селі. Підбираю його і їдемо на Тернопіль, там на Хмельницький і тоді вже на Вінницю. Така у нас загрузка. Повністю багажник, це все інструменти у ящиках. А тут у нас якась там їжа, одяг і тому подібне. Мультиварка наша коронна, яка працює вже, не знаю, років, напевно, <laughs> 6. Ящики з продуктами, одяг. І якраз приїхав, підбирав Діму і стартуємо. Нам їхати. Ой, годин 8, напевно. А, тут ще зверху, до речі, наша драбина, рештовочка. Виглядає ніби драбина, але там ще такий трап є. Дуже класна штука. Так що доукомплектовуємо Діминими сумками і стартуємо. Погода просто шикарна. Такий легенький вітерець, морозець гарний, градусів 8-9, напевно. І отака краса. Дорогу прочистили.
Стартуємо. Ми приїхали в Тернопіль, <laughs> шукаємо щось поїсти. Поворот на Хмельницький нам зараз туди. Тут такий міст крутий. Перший раз таким мостом йду. Машину поставили там на площадці, бо думали, що можливо ось тут щось є. Тут такі різні великі магазини, але тут нема нічого доброго. Відповідно, йдемо, отам якісь будки є. Бачу, що якісь кебаби. Йдемо туди, може там щось зараз знайдемо. Дорога на... Куди дорога? На Дубно. Там ми на Київ їдемо сюди. Звідти приїхали. Дорога така не дуже, так що їхати нам ще дуже довго.
Ліфт є.
Ліфт? Ліфт ні. Отакий перехід. Який може бути найкращий перекус в дорозі? Шаурма. 145 гривень. Маєте ось таку шаурму. Ситна штука. І, до речі, хто каже, що шаурма не корисний продукт, це типу лаваш і всередині ніби ви салат зробили. Знаєте, курка, помідор, капуста, морква. Я не розумію, чому шаурма не корисний продукт. Нормальний продукт, як всі продукти. Ми їмо ту шаурму з таким <laughs> видоном, зайшли на цей міст. Ще з таким краєвидом шаурму я не їв. З виглядом на Тернопільське кільце, на Хмельницьке. Смачного. Одним словом, коли 80 кілометрів нам залишилось, GPS-навігатор, напевно, вирішив з нами пожартувати і <laughs> повернули ми от на таку дорогу. Ми вже півгодини їдемо. Отака максимальна пряма, просто нема ні кінця, ні краю. Півгодини їдемо, жодного села, тільки поля і ліси. І от бачу там попереду хтось стоїть. Машина і хтось серед дороги. <laughs> Може далі проїзду нема. Не знаю, щось, напевно, не туди ми їдемо, або що. Вже інакшого варіанту нема. Тобто карта веде сюди. Попереду, якщо не помиляюсь, Жмеринка. Але де та Жмеринка? Бог його знає. Ще й поле. Поле і поле. Хтось нам дорогу перегородив. Постараюсь швиденько показати наш об'єкт. Чому швиденько? Тому що над нами працюють перфоратори від ранку, і ми півдня абсолютно нічого не можемо зняти, тому що дуже-дуже шумно. Зараз якась хвилинка тишини, відповідно, давайте швиденько покажу. Маємо кут, де буде наш камін. Зранку ми Прикріпили ізоли. Ось тут маємо вихід у димохід. Потім оцю кришку ми заберемо, відповідно зайдемо трубою в ось цей утеплений димохід. Також маємо ось таку вертикальну топку. Виробник Гаврилів і Сини, Україна. Отакий гладкий шамот. Дверцята ми зняли для того, щоб не збити скло. І відповідно родзинкою є наш кахель. Працюємо з зеленим кахелем. Назва Віденський. Просто шикарний. Також виробник Україна, завод Теракота. Ось така. Такі у нас кахелини, такі у нас різні елементи. Пізніше я ще про них розкажу. Отака справа. Діма якраз нарізає кутники для того, щоб зробити стійку під топку. Для того, щоб поставити топку на певну висоту, тому що в самій топці є ось такі оці ніжки, такі 8 см вони мають приблизно. Відповідно, вони занизькі, тому що топка має бути вища. І для того, щоб поставити її вище, треба зробити під нею якусь конструкцію. Іноді я бачу, як <laughs> є люди, які кладуть під топку якісь цегли, блоки, відповідно ставлять на ці цегли і на блоки. Вважаю, що максимально неправильно. Є різні, ну, взагалі різні конструкції, але ми робили по-різному, <laughs> навіть колись заливали якийсь бетон під низ, то було теж максимально неправильно. І вже нарешті за роки роботи дійшли до ось такого рішення. От робимо ось такі ніжки. Просто ніжки, труба квадратна 8 на 8. Прикручуємо знизу такі кутнички ось так, зверху ось так. І ось ту ніжку, яка на самій топці, прикручуємо до оцієї ніжки. І зараз будемо <clears throat> вже оці ніжки, які ми зробили, будемо закручувати на місце ті отвори, і потім ще будемо такі поперечки прикручувати. Відповідно, на таких ніжках, на такій конструкції стоїть наша топка. Виглядають ці ніжки взагалі так, як, знаєте, ніби заводські. Фарбуємо їх чорною фарбою термо. І ось такі культурні ніжки під топку. Тут наше завдання зараз прикрутити ці ніжки, зробити ще розпорки, їх поприкручувати, щоб це все стояло міцно. <clears throat> Відповідно, насторцувати топку вже на ті ніжки, бо зараз вона у нас на драбинці собі лежить. І вже перемістити в це місце, а потім вже тут ще є от різьба і можна вже відрегулювати по висоті точно під рівень. Така історія.
Ми виставили топку, точніше ми її поставили на це місце, але відсунули максимум до стіни задньої, тому що потім, коли ми вже почнемо працювати кахелем, відповідно ми вже виставимо її там, де вона має бути. А відсунули тому дозаду, щоб вона не заважала нам складати кахель. І вже починаємо перші елементи. Ось цей кут і ось ця пряма вже у нас виставлені і вже навіть зафіксовані гіпсом. І зараз працюємо вже над цими трьома передніми. Тут має бути три елементи спереду. І можна вже бачити, як воно просто чудово виглядає. Ми дуже давно не працювали з зеленим кахелем, напевно, більше як рік. І це просто, ну реально, напевно, один з найкращих кольорів для кахелю. Він просто шикарний. Погляньте, як воно виглядає. Чудово, що це тільки практично <laughs> два виставлених елементи, а воно вже ось така краса. Так що ми працюємо. Другий день роботи, ранок мінус 13. Машину завели, трошки прогріваємо. Їдемо. 6:58. До роботи приблизно 5 хвилин їзди. О 8 мають світло виключити. Така справа. Шиба замерзла. Пара йде. Але сидіння з підогрівом, то вже добре, зараз буде тепло. Плечі. У спину. Все позамерзало.
У нас обід. Обід — це єдиний час, коли можна побути в тишині. <laughs> Тому що у нас працює тут дуже багато. Ну, тобто зараз сьогодні двоє, вчора було більше, і постійно, знаєте, якийсь шум. Так само генератор цілий день гудить, тому що світла нема. І зараз, коли обід, всі пороз'їжджались, і можна, знаєте, хоча б ту годинку побути в тишині і, знаєте, по такій отримати дзен. Тому що, ну, ми в загальному не, коли працюємо, ми не слухаємо музику, працюємо практично в тишині, тому дуже важко на таких об'єктах, але маємо, що маємо, як кажуть, не жаліємось. Відповідно, зараз покажу, на якому ми етапі, і скажу, що у нас виходить дуже класна картина, тому що у нас є ось такий кахель зелений. А в загальному, незважаючи навіть на те, що зелений колір мій улюблений по кахелю, в загальному кахель любить зелену поливу, і тільки погляньте, як воно шикарно виглядає. Хоча тільки зроблено там <laughs> якийсь початок, по якому, ну, важко щось оцінити, потім це буде взагалі набагато цікавіше, але в загальному навіть по цьому початку погляньте просто, яка краса, як виглядає наш цоколь шикарно, як виглядає кут, як виглядає ось ця вентиляційна кахілинка. Ну і відповідно, як виглядає пряма кахілинка, не вентиляційна. Ось такий маємо маленький кусочок зробленої роботи, але виглядає просто, просто шикарно, реально. Оцей колір зелений, ну реально, беріть на замітку, якщо любите зелені кольори. Він підійде під будь-який інтер'єр, тому що, бачите, тут буде сіра підлога, зараз біла стіна, і воно просто, ну, ідеально. І в загальному також зелений підходить під будь-який інтер'єр. Така у нас краса, ми працюємо далі.
Ранок, 6 година, ми вже поснідали і зараз п'ємо чайок. У нас, хто знає, що це таке, дикий пуер. Правда, не маємо заварника. Замість заварника ось така півлітрова баночка, але на смак воно не повпливає. В загальному ми живемо на такій трьохкімнатній квартирі, не самі, там за стіною ще двоє людей. Так що вони встають пізніше, так що ми так зранку тихесенько, тихесенько снідаємо і приблизно пів сьомого вже йдемо до машини. Тут кухня, зал і ще там дві кімнати. Так що ми п'ємо чайок, снідали ребрами. <laughs> Зранку ребра. Ребра. Гріли ребра. А чайок п'ємо з медом. Мед, халва узбецька і крекер. Пуерчик вийшов як золото, правда, не маємо ні чашок, ні нічого. Іде все в рух. Такі стакани. Трохи забацькані, а то нічого. А пуерчик, погляньте, який колір. Суперовий. Про мед я вже казав, і така халва капітальна. Пишеш на пачці, що без цукру, що на меду. Халва самаркандська. <laughs> Треба до школи йти читати. Одним словом, шоколад. Так що п'ємо і йдемо до роботи. Нині світла має не бути цілий день. Взагалі графіки чим раз тим веселіше, але нічого. Якось буде. Я так сходу, поки ще є світло, бо зараз через 5 хвилин мають світло виключити. Покажу, як у нас виглядає наша, ну, вже більше як середина роботи. Ось так воно все виглядає. Вчора вже пішли по топорці, тут ще буде, звичайно, рамочка, воно все перекриє, буде все гарно, культурно. І ось так виглядає наш кахель. Буде краса. Буде краса, це 100%, тому що вже незавершена робота виглядає дуже класно. Ну і, звичайно, така будова, вона все рівно, типу, ще не може зрозуміти, як воно буде. Але коли тут вже буде, тобто все в ремонтах, то буде просто шикарно. Отака справа. Ми якраз зараз виносимо генератор, столик і починаємо працювати.
Я не знаю, чи існують зелені перлини, але у мене тільки одне крутиться в голові назва цієї камінопечі — зелена перлина. Ось така неймовірна камінопіч у нас вийшла. 5 днів роботи, незважаючи на 15 градусів морозу за вікном, незважаючи на те, що на день давали нам по 2 години світла, все ж таки ми її зробили, і виглядає вона просто шикарно. Вона знайшла своє місце у цьому домі, у цьому кутку. І я впевнений, що коли тут дороблять вже кінцевий ремонт, тому що тут така стадія будівництва, вона набуде ще іншого, ще набагато кращого вигляду, але навіть на цьому етапі вона просто шикарна. Ось така її форма кутова. Маємо ось такий просто, на мою думку, ідеальний зелений, або дехто як називає, смарагдовий кахель в такому виконанні. Це є у нас віденський зелений. Ось так у нас все виглядає. І, відповідно, сьогодні перша розпалка. І ось так просто чудово горить у нас вогонь. Красота. Тільки в, знаєте, такі найхолодніші дні відчуваєш всю ціну тепла, тому що дні зараз холодні як і природньо, так і взагалі, знаєте, такий нелегкий час, тому таке тепло, воно, по-перше, зігріває тіло, звичайно, але, якщо чесно, і зігріває душу, тому що ми розпалили, сіли тут так біля неї і, знаєте, дивлячись на вогонь, на якусь хвилинку забуваєш про все погане. Така ще одна камінопіч. Скільки їх буде попереду, не знаю. Але ось так вона виглядає.
Що скажете? Як вам? <laughs> Як вам така краса? Ось така камінопічка.